Комфорт для гостей улітку – ваш прибуток. Облаштуйте літній майданчик вже зараз. Вітаю, я юрист практики нерухомості юридичної компанії «Приходько та Партнери». Інформаційний талон – це документ, який дозволяє власнику закладу, будь то кафе, ресторан чи кав'ярня, встановити літній майданчик як додаткову зону для обслуговування гостей. Як його отримати? Зібрати необхідний пакет документів, схема місця розташування, фотофіксація, документи на заклад та на приміщення. Зареєструвати заяву онлайн або офлайн в ЦНАПі, або ж напряму в уповноваженому органі з питань містобудування вашого міста. Після проходження всіх перевірок отримати та підписати договір пайової участі і сплатити саму пайову участь, отримати бажаний талон. Нюанси. Літник можливий лише для зареєстрованого закладу ресторанного господарства. Необхідно, щоб ділянка під майданчиком не була приватизована, а при встановленні важливо дотримуватись правил розміщення літніх майданчиків. Це спрощений опис процедури. На практиці ваша заявка проходить перевірку в декількох відділах і все залежить від вимог міста, документів та технічних деталей. Без досвіду легко втратити час і отримати відмову. Ми допоможемо оформити дозвіл на літній майданчик від схеми розташування до погодження, швидко та професійно. Не гайте час, літо – ваш сезон прибутку.